Всім привіт! Хочу показати вам чергове замовлення виконане. Ось такий красунчик. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Ножичок називається "Фрегат". Вільний підвіс. Шкіра рослинного дублення 4 мм. Тепер сам ножичок. Ось такий красень. На руків'ї у нас іде гібрид. Кап клена стабілізований і люфа, і точніше полімер, ну, смола. Больстер латунь. Зроблено під руку 100 мм. Тепер по параметрах: довжина клинка 143 мм. Ширина в найширшій точці 32 мм. Товщина по обуху 4,2 мм. Ось такий красунчик. Сталь у нас Н690. Термообробка Колєснік Сергій на 60-61 одиничку. Фініш машинний сатин. Ось такий красунчик. Ціна даного виробу 8 тисяч гривень. Всіх бажаючих замовити собі такого самого або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!